Коли кожен день як останній, постійні обстріли, вибух і ніч, її там не люблять найбільше, бо залишаються практично сліпими. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з хлопцями, які найпершими приймають на себе удар ворога, і побачити, як живуть люди, які майже щодня з власних вікон спостерігають за ворожими снарядами і моляться, аби не влучили. Репортаж з Маріуполя Івана Гребенюка.
Блокпост українських військовиків на виїзді з Маріуполя. По суті, це межа. Далі територія, яка опинилася між двома сторонами конфлікту. Небезпечна. Нас попереджали перед дорогою. Ворожі снайпери не люблять незнайомців. Але тут і досі живуть люди. Хоча, на перший погляд, села, які проїжджаємо, немовби завмерли. Тут не зустрінеш бабусь на лавах перед хатами, не побачиш перехожих, не почуєш сміху дітлахів. Ми взяли курс до найвіддаленішого від маріупольського блокпоста і водночас найближчого до ворога населеного пункту. Талаківка, по суті, один з найгарячіших населених пунктів на під'їздах до Маріуполя. Саме село знаходиться впритул до передової, і усі удари бойовиків по нашим позиціям тут приймають найпершими. Село живе, хоча не все. На вуличках тут так само нелюдно. А що далі до краю, то картина ще гнітючіша. Це останні перед лінією фронту хати. Розбиті вікна, зруйновані дахи і тиша. Тут життя завмерло. Але з цієї вулички поїхали не всі. Баба Аня, так її на селі кличуть, каже, вік вже не той, аби тікати. Все сподівається на Бога і схованку.
Оце сразу тікаємо, це сижу тут на скамеечці, чуть почула, і туди он, туди он.
Востаннє в підвалі з дідом доводилось сидіти позавчора. Ми зустрічаємо ще сміливців. Пана Миколу з дружиною. Онучки приїхали у гості. Сьогодні тихо. Каже, що також не хоче їхати з дому. Просто не хоче. Розповіді ж про життя на лінії фронту не для слабкодухих.
Коли снаряди літають, я навіть чую, як підльот снаряда. Знаєш, як він гурчить так? Фурррррр. І як ото желізом по голові. Отакий от звук.
Ну, мир, значит мир. Нам стрелять не разрешают. Ну, регулярно.
Ми дістались до виїзду з села, до блокпоста сімнадцятої танкової бригади з Дніпропетровської області. Найближчі позиції бойовиків за кілька кілометрів звідси. Хлопці приймають вогонь найпершими.
Ну, со стороны, ну, в основном со стороны Коминтерна.
С этой стороны, с этой стороны. Ну, в основном минометы были, а потом что-то, ну, тяжелое было, потому что снаряды были.
Последний раз тяжелое что-то было.
Хто неділю, хто три місяці на життя під регулярними обстрілами тут не скаржаться.
Да, Селер? Каже, ми передаємо всім родным и близким привет, да?
Тут усе кажуть про обов'язок і перед селом, яке боронять, і перед тими, хто чекає вдома. Більшість цих чоловіків на війну пішли добровольцями.
Вот мы, сыночки.
Всегда рядом.
Да, всегда рядышком.
Світлини з найріднішими тут у кожного і не тільки. Завжди поруч і те, що на цій війні вже давно стало негласним талісманом.
Есть кого защищать, ради кого жить, есть к чему стремиться.
Ради кого жить. Вот, он правильно сказал, ради чего стремиться.
Військові кажуть, що найбільше тут не люблять ночі. Перебуваючи на передовій, не мають тепловізора. У темряві орієнтуються лише на слух.
Сразу выстрел, слышно свист, ну и буквально секунды три-четыре до пяти секунд и разрывается уже мина.
Не відступати до останнього тут обіцяють усі. Кажуть, з цим йшли у добровольці, про це просять місцеві і додають – миру дочекаємось.
Каждый день дзвонимо, все нормально, все нормально. Ну, хвилюються батьки, звісно, за нас, за всіх. Ну, а як? Я все, все добре буде. Все, все скоро скінчиться і все буде гаразд.
З Донеччини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Анатолій Єрмак, СПЕЦКОР два плюс.